Якщо б ви знали, яка це спроба записати відео, а, ну вже потемніло, я сюди ще в обід приїхала. Коротше, спочатку... А, подождіть. Всім привіт, з вами Дана, і це моє друге відео на YouTube. А я вирішила поговорити і розказати трохи про себе, типу візитка, але вам це не цікаво, тому ми, ми зразу будемо говорити про те, як я оказалась в Японії, що тут роблю і взагалі, як мені Японія. А, Коротше, давайте в двох словах, хто я така. Мене звати Дана, мені двадцять три роки, я народилась в маленькому місті Кропивницькому. А переїхала я в Токіо три роки тому, живу тут і збираюсь тут жити все життя. Ну, як піде діло, але планую. Не планую повертатись в Україну, тому що вже, по ходу діла, дізнаєтесь, мені там нема що робити і не було що робити. Давайте так, чого? <laughs> Блять, я спитала у чата джі пі ті, про що мені краще поговорити, тому... Чому ти вирішила переїхати в Японію? Навірно, треба логічно почати з того, що вчила японську мову у Львові в університеті Франка, тому що я, я фанатка бі ті ес ще з... Ну, коротше, вже десятий рік, навірно, пішов, та більше. Вже дуже багато років я фанатка бі ті ес, і я думала вчити корейську мову, але потім, блін, як в неї красиво платтячко розвивається. Я хотіла вчити корейську мову, але за своїх корисних цілей я побачила, що корейська мова не дуже оплачуєма, і я така думаю, ну пішов, коротше, нафіг Чонгук, я буду вчити або китайську, або японську. Китайська була занадто дорога, і, ну, коротше, я не така умна, щоб вчити китайську мову, ну ви що, серйозно, ви здіваєтесь? І, коротше, у Львові була японська, я на неї поступила, почала вчитися, така, ну, в принципі, непогана мова, можна буде з нею щось робити. Але я ніколи не думала їхати в Японію. Не думала, в мене не було вибору. А в мене не було грошей. От. Блін, і вони стали от прямо наді мною. Ну от стільки місця, щоб сфоткати, я прямо наді мною надо стати і стоять. Я, коротше, ніколи не знала, що я, в принципі, попаду в Японію, тому що в мене ніколи не було грошей. І я думала, ну, можливо, типу, колись, типу, на пару днів я зможу приїхати, але щоб, типу, жити тут. Ну, я думала, що це важко і дуже багато грошей надо, і, в принципі, щось для мене було таке нереальне. Думаю, ладно. Я даже, знаєте, от я даже не мріяла про це, тому що, ну, мріяти про це було боляче. дві тисячі двадцять другий починається війна, і, блядь, ну серйозно. Я не хочу, не... Там, сука, чел рибачить, я ждала півроку, поки він тут порибачив, тут порибачив, потім тут, а потім ззаді став. Ну, хоча б не видно. І, блядь, наді мною ще стоять. Я извиняюсь. Ну, коротше, і я... А почалась війна, не смішно. Давайте на серйозних щах.
Блядь, у чела риба. Омедето. Поздравляю, я ще ніколи не бачила, щоб тут рибу доставали. Подождіть. А таку одну виловив і, і, і йди додому готувати свої казуку їжі. А вони довго будуть стояти наді мною? Ну, типу, серйозно, це взагалі не прикольно. Дайте я пройдусь, тому що, сука, в мене... Вони уйшли. Ура! Коротше, почалась війна, і я півроку ще була в Україні, коли був цей весь піздець, і я це теж все бачила, чула. Потім якимось, я не знаю, волшебним образом, щас би обригатися, мені кинула моя сенсейка з університету Франка, типу, о, Дана, подивись, типу, подайся, тому що знаю, що ти, блядь, не подашся, подайся туди. Кажуть, Японія відкриває, типу, безплатні програми, типу, ти можеш в університет попасть безплатно до них, або там в мовну школу. Думаю, окей. І я, коротше, подалась, взагалі ні на що не надіялась. Вони кажуть, ви прийшли там в якийсь там тур, давайте інтерв'ю. Я така думаю, а я тупо на такому фані це робила. Я абсолютно не думала, що я зможу попасти. І я просто така, типу, ну, пройду, боже. І потім, коротше, починається інтерв'ю, там якісь японці сидять. Кажуть, там Дана Сан, я така, бля, оце крінж.
А зараз так мене називають в повсякденному житті майже завжди.
Каже, Дана Сан, ми все вас ждемо, ви нам там під, підійшли вообще. Я така, куди ви ждете, блядь, обманщики, аферисти. Ну, я вообще, <laughs> типу, реально, я не думала, що це возможно, що й безплатно. Думаю, зараз на органи і полетить, Дана, понимаєте? Потім так раз, два, кажуть, все, приходить мені на почту а, білети на самоліт. Я така, типу, куда? І ми з мамочкою біжимо в Зару, в ейч енд ем куплять мені вещи. Це от реально все, що я подумала, не то, що я, типу, покидаю страну, там все. У мене немає вещей, щоб летіти в Японію. Хоча можна було тут купити. Ну, коротше, ми з мамочкою побіжали, коротше, скуплятися, помню. І це було буквально там на тиждень, і все. І мене посадили на автобус, і я поїхала в Польщу, і там ждала візу, і прилетіла. Взагалі, респект моїй мамулечці, тому що моя мамулечка, вона мене дуже сильно любить, але вона, коли стало питання їхати в Японію або не летіти, <laughs> на машині чи на самольоті, не летіти, вона мені каже, типу, я тебе, звісно, сильно люблю, і я впевнена, що мені буде дуже боляче, але girl, лети, тому що, ну, мама, мабуть, бачила в мені потенціал і каже, лети. І я полетіла. І я тут живу вже третій рік. Ну, я думаю, що мене так легко відпустили, тому що всі думали, що я повернусь. Тобто, ну, тоді це все було, типу, на рік, але я коли прилетіла, я така, Я не думаю, що я вже колись улічу в обратну сторону. Ну, я, я, звісно, приїжджала в Україну в гості, і от якраз тоді я вже поняла, що мені важко в Україні через те, що в мене там вже нічого немає. Типу, я настільки сильно м- вже тут закорінилась, в мене друзі, в мене робота, в мене друга робота, в мене університет. Ну, я, звісно, випускаюсь через два місяці, але був ще хлопець, girl, я розсталася зі своїм хлопцем два дні назад. Я його, типу, кинула, ну, я його не кинула. Кинула просто звучить так галімо. Ну, я вирішила розстатись з ним, а він був не проти. Ні, він був проти, але в нього не було вибору. Я просто хочу сфокусуватися на собі, на кар'єрі і так далі, а він трошки путався під ногами. Ні, він дуже хороший, дуже класний для когось. Не йокнуло в мене, рік не йокало, я заставляла себе думати, що йокає, а воно не йокало. І я устала, і я вирішила просто фокусуватись на кар'єрі, і не треба мені зараз стосунки. Тобто, розумієте, я взагалі не знаю, зачем я лізу в стосунки, якщо я дуже самостійна особь, і я можу все сама. І коли ми, знаєте, кудись там ходили, в якісь красиві міста, я така думаю, от я як сама сюди приїду, от як я як кайфану. Тобто я розуміла, що я свою компанію ставлю в пріоритет, і а зачем я тоді вообще з цією людиною, якщо я жду момент залишитись самій? Я вирішила це все закончити. Можна, звісно, було закончитися поскоріше, а не вв'язуватися в всякі фінансові штуки вместе з ним, а потім мене дуже сильно кинули на гроші. Піздець, і я ще з, з таким нульом в банку, але я така думаю, боже, якось воно буде. Тому да. А про що розказувала? Боже правий. Те, як я попала в Японію, вроді понятно. Зараз я навчаюсь в університеті вже третій рік, через два місяці я випускаюсь. Girl, я так вам буду показувати. Я ще вам покажу мій університет, там аудиторії, як там все працює, і мій випускний. Я все буду вам знімати. Боже, я так рада, що я тут почала з вами е, общатися, тому що ну, я ж так хочу вам всім показати. Можу сказати, е, посоветувати, я думаю, що є ще якісь можливості прилетіти по такій самій схемі, як я, тому, дівчатки, дай Бог. Я вам скину в описанні е, програму, по якій я приїхала, і, можливо, у них є щось похоже, girl, шукайте, тому що я не заплатила ні копійки, щоб сюди приїхати. А ще мене, кстати, дуже мучила совість, а і мені було дуже стрьомно оставляти, типу, сім'ю, коли війна, це сто, сто прос, мені було нелегко. Але мама просто сказала, типу, я не пробачу, якщо ти, а, типу, вибереш, ну, от такий, типу, путь, що тобі через те, що тобі важко і жалко, типу, улітати самі, поки ми там будемо тут, типу, girl, це твоє життя, воно в тебе одне, типу, лети. І я дуже вдячна, якщо чесно, мамі за підтримку. Якщо б не вона, мене б, мабуть, чувство, ну, совість з'їла просто ужасно, але Типу, бачачи, як мама класно живе життя в плані для себе і кайфує, я така просто, ну, з іншої сторони така, блін, а я злізла з маминої спини, стала незалежною набагато швидше, чим я планувала, і така, ну, і моїй мамі теж. Моя мама зараз має можливість жити для себе життя, і по факту, типу, так воно і повинно було бути, певно. Коротше, інший вопрос від чату джі пі ті. Чи почуваєш ти себе щасливою в Японії? Да. Я відчуваю себе тут щасливою, тому що я вам розкажу, наверно, наверно, чого я відчуваю себе тут щасливою, тому що я можу тут бути собою. Типу, як би це дивно не звучало, але в Україні мені було важко бути собою, тому що я трошки дивна дитина була. Ну, тобто, я любила дуже сильно гуляти сама, я завжди їздила там сама в кінотеатри, в парки і так далі. І через це дуже багато моїх знайомих думали, що я якийсь фрік, і такі, ну, реально, мене один раз, боже, не знаю, чи ця людина буде дивитися, але я колись йшла по городу, і мене сама гуляла, і мене стопорнули за рюкзак отак. Я така, ніхуя, що, що? Хлопці два було мої знайомі, і вони кажуть, що ти, типу, сама гуляєш, типу, ти все нормально, типу, так дивно, типу, в тебе ж друзів нема. А я розумію, що, боже правий, мені вийти з дому, піти купити а, лісо... чорний ліс, квас, погуляти в парку, в дендропарку, піти додому, ребята, це, це було те, що я любила більше всього. І, понімаєте, і в Україні, коли ти щось там сама їла, ходила, сама, типу, наче ок, але я відчувала, типу, що а може ти когось ждеш, а ще щось. В Японії, боже правий, ти тут живеш, наче от є ти і світ для тебе. І, і от за це я люблю Японію, тому що всім все одно, що ти робиш, ти ходиш сама, та боже з Богом. Я пам'ятаю, я ходила недавно на цей, на Queen в Ейгакан, в кінотеатр, на Queen, коротше, концерт. І там просто бабушки, дедушки, футболка Queen по одному приходили, сідали, дивились, плакали. Типу, мені подобається дуже сильно, що тут людям, вони роблять все, що вони хочуть. Кажуть, там японці стіснительні, там, да, це єсть. Але вони а, думають за свої чувства, і якщо вони щось хочуть зробити, вони це роблять. Не всі, звісно, але це не дивно ходити, типу, самому. І, ну, для них, мабуть, дивніше тягнуть когось, коли е, вони не хочуть. Знаєте, в мене часто було таке, що я через це, типу, як я піду сама, як мені там буде в Україні. І я брала когось з собою, хто не був сильно зацікавлений в івенті, на який ми йдемо, і я відчувала, що я змусила людину піти, і їй було не дуже комфортно, а потім така, блін, я б лише сама пішла. І зараз, боже правий, ходити на концерти самій, їхати путешествувати самій. Я обожнюю це, боже. І я настільки відчуваю, типу, що це нормально. І Я не знаю чого, але от для мене, куди б я не пішла, я завжди знайду когось, з ким я можу трошки поговорити, посміятися і так далі. Саме, знаєте, якщо я йду сама в якийсь ресторан, я з кимось поговорю, з якимось там барістою, в кафе і так далі. Я в Україні так ніколи не могла. А в мене в Україні це не йшло. Я не знаю, може, це в силу возрасту, я тоді була ще маленька пиздючка, і тому зі мною ніхто не говорив, але потім я зрозуміла, що я була в стосунках, і я розуміла, що, блін, а, дуже багато раз було, да, таке, що я така, блін, я б лучше сама, мені нормально, мені класно самій, і просто, певно, от знаєте, оцей, типу, стереотип, ти повинна знайти свою половинку. Ребята, я ціла огромна часть самої себе. Я цілісна особистість, мені не треба якась половинка, як, ну, типу, все, нема місця для якоїсь половинки. Тільки якщо людина буде мене доповняти, робити мою життя якоюсь, типу, класнішою, веселішою, окей, ти можеш в неї вступати. Але, типу, моя половинка, girly, я максимально цілісна особистість. На жаль, для всіх мужиків, я не хочу їх пускати просто так. Вот, і це от чого я дуже люблю Японію. А що порадиш людям, які хочуть приїхати в Японію? Girly, вчіть японську. Без японської, типу, можна, але осторожно. Ну, типу, все японською, меню в кафе, ресторанах загалом японською мовою, нема ніяких там для... Ну, типу, зараз, можливо, щось з'являється, якісь там, типу, для іноземців. Але, ну, коли ти йдеш в якийсь магазин і так далі, там, Starbucks чи ще щось. Я люблю, коли іноземці починають говорити японською, навіть ламаною, але не англійською. Типу, японці не зобов'язані знати англійську, це не їх мова, і тому я дуже злюсь, коли таке відбувається, бо я бачу, як японцям неловко, і вони такі, блядь, я не знаю, типу, англійську, що робить, що робить. І тому, коли я приходжу в всякі ресторани, люди не хочуть до мене підходити, тому що бояться, що я зараз до них англійською заговорю, а я зразу така, так, я японською, все нормально, вони такі, слава Богу. Тобто не пугайте їх. І якщо, типу, вибрали країну, типу, з японцями, типу, будьте добрі, я вважаю, треба говорити японською і все. Типу, японці не зобов'язані знати англійську і ніяку іншу мову. Якщо ви в Японії, краще знати англійську в будь-якому випадку. Ох, японську. Блядь, дощ іде, а моя камера не, не водонепроницаема. Так що, коротше, блядь, дощ ніхуйовий починає йти. Нет, моя камера, моя маленька камера. А если так... Короче, я так понимаю, что мне надо будет побыстрее заканчивать видос. <laughs> Блядь. Попрощаюсь с вами в іншому місці, подождите. Герли, я дуже перепрошую, але <laughs> почався дощ, і у мене нема зонтика, і мені треба буде якось пиздолити додому. От за це я теж зараз думаю. А може я ще на якісь питання? Давайте я на останнє питання якось відповіду, від, відповіду, відповім. І на цьому все. <laughs> Чи справді японці завжди вічливі?
Да. Вони завжди вічливі, але не завжди це искренне. Тобто вони будуть тобі улибатися, вони будуть з тобою дуже добрими, але вони можуть не мати це на увазі. Але знаєте що? А в чому проблема тоді? Я не знаю, чого люди так роздувають з цього, типу, японці вічливі, але вони так на самом деле не думають. В Україні люди а, вічливі, а якщо вони не вічливі, вони це скривати не будуть, вони до тебе підуть і скажуть тобі те, що вони про тебе думають. Мені це не треба, допустим, я не люблю конфлікти, і я не люблю, коли до мене щось, типу, лізуть, тому що я починаю нервничати. Типу, мені, от чесно, мені лучше не искрення доброта, чим мені будуть хамить і откровенно казати, що я, типу, комусь там не подобаюсь. Окей, я розумію, що я не можу всім подобатися, але не треба мені про це казати, я розстраюсь. Ну, і мені абсолютно підходить, типу, японська культура, там, де вони, типу, роблять вигляд, що ти їм подобаєшся, але насправді вони тебе, типу, не люблять. А в Україні не так? Ну, в Україні не так, тому що вони тобі про це ще й скажуть. Тому в цьому плані я більше люблю Японію, тому що навіть якщо людина на вулиці подумає, що ти якось себе странно ведеш, ти там, не знаю, вони, ти якась дуже громка, а це не ок. Ну, в Україні тобі рот закрит, пішлють нахуй і так далі, але в Японії вони такі просто... Ну, в Японії вони просто подумають, типу, собі щось, а, і все. Ну, дуже рідко вони реально підійдуть до тебе і щось скажуть. І мені абсолютно ок з цим. Я тільки рада, тому, ну, це такий, знаєте, розпространений момент, про який всі говорять, тому я сказала. Наступному тижні я хочу записати відео з мого ресторану. Так, і з м- у мене там є бос, просто японський папа. Шихей, це мій друг. І, в принципі, я вам покажу, а, як я працюю офіціанткою, а не в офісі. Тому stay, так сказати, with me. І я надіюсь, що вам дуже сподобалось. Ні, я, я дуже надіюсь, що вам сподобалось. <laughs> Може, і не дуже вам сподобалось. Але я дуже рада, що ви досі тут і ви дивитесь, і я буду старатися ще більше. У мене такий зараз не дуже а, легкий період, але я завдяки вам, завдяки тому, що я можу і маю з ким поговорити, мені не так важко, тому спасибо і вам, що ви зі мною. А щось з вас попало. Так що всім пока. Ставте коментарі, лайки, тому що, ну, ви знаєте, да? Якщо їх немає, мені здається, що я нікому не нравилась і вам не подобається. Вам не тяжело, мені приємно. Так що все, на наступному тижні, в четвер, ждіть відос. Він буде. Так що всіх люблю, всім дякую і до наступного тижня. Чел, перестань на мене дивитися, ну типу серйозно. Всім пока!